Одна з найчастіших проблем, з якою звертаються наші пацієнти, це дряблість шкіри навколо очей та на шиї. Нарешті в нашій клініці з'явився препарат, який чудово та безпечно вирішує ці проблеми. Інноваційний препарат JuveLook – це колагеностимулятор III генерації, який поєднує полімолочну кислоту та нестабілізовану гіалуронову кислоту. Цей препарат надав можливість працювати не тільки з обличчям, а ще й в недоступних раніше зонах, таких як періорбітальна, зона шиї, зона декольте. JuveLook – омолодження шкіри на обличчі Full Face, омолодження періорбітальної ділянки зони навколо очей, омолодження шиї та зони декольте, робота з рубцями, з постакне, зі стріями. Але що ж робить JuveLook таким особливим? Він не просто філер, це майбутнє косметології. Натуральне джерело синтезу колагену, має мінімальні ризики відторгнення та алергічних реакцій, не утворює грудок і легко розщеплюється на безпечні компоненти, стимулює синтез власних колагенових та еластинових волокон, що є ключем до природньої краси і молодості вашої шкіри. Він ефективний і безпечний, без відтермінованих ускладнень, що підтверджено клінічними дослідженнями. Тривалість ефекту понад 2 років. Приходьте до нас і спробуйте цю чудову новинку. Працюємо заради вашої краси та молодості.